Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія АНАЛІТ-АГРО. Я хочу всіх привітати з Новим роком і з наступаючим новим сезоном. Дивіться, цей коротенький відеоролик хочу посвятити чому. Ну, по-перше, ми наповнили максимально склад, тому можете заходити на analitagro.com.ua, робити закази. Якщо щось не зрозуміло, там є телефони на сайті, дзвоніть, ми завжди вам підскажемо в телефонному режимі, проконсультуємо, допоможемо вибрати найкращі препарати для вирішення ваших проблем. А тепер по найкращих для вирішення проблем. От дивіться, недавно я презентував новинки і стараюся, щоб в новому році ви отримали максимальний результат, тому що, ну, весь світ якось прогресує, іде вперед, не зупиняється, придумує щось нове. А мені якось трошки <laughs> по-дурному, я от передивився наші ролики, коли весь світ вперед двигається, то що роблять наші? От всі ці осінні ролики останні, це якісь іскоріняюча обробка. Іскоріняюча, таке слово дурнувате, ви що іскоріняєте? Дерева, які посадили? Ну, тобто ви повинні розуміти, <laughs> що ви іскоріняєте. Зимою немає ні шкідників, ні грибкових захворювань. Так що ви там іскоріняєте? Кроме дерева, і знаєте таке поняття, треба укорінювати, а не іскоріняти. Це перше. Потім знову обратно ми розвиваємося. Був двойний удар, там був желізний купорос і карбамід, це просто напалм. То ви взяли тройний тепер придумали. Це повна іскоріняюча обробка. Це вже все можна виконати, і себе, і дерево, і землю. Я просто в шоці. Це якийсь анахронізм дурнуватий. 100 років і ніякого розвитку в цій країні. Давайте вже якось двигатись. От дивіться, по новинкам, тим, що я говорив. Ми дійсно зараз вже товар на складі, ждемо пакування, я вже його презентував. Люди розуміють, що системні препарати при використовуванні вони не можуть, ну, ми багато їх втрачаємо, тому що, ну, наприклад, взяли любий там актару, щоб вона зайшла через кутикулу, лист, через хвою, як попало, вона 20-30% може своєї концентрації втратити. Тому вона не може швидко проникнути в рослину. Це і восковий наліт, це і різні перешкоди, от, це і ультрафіолет, і дощі можуть, це все впливає. Тому ми презентуємо препарат Агрострада. Це препарат, який разом з тим же системним препаратом прискорює його дію в сотні разів. Тобто він там буде на протязі 2-3 годин вже заходити, робити свою роботу. Контактні препарати. В них проблема така ж. Змиваються дощем, змиваються сонцем, ультрафіолет, все, на них природні умови діють. Ми презентуємо препарат Мультимастер. Ми стараємося, щоб у вас був максимальний результат. 15-20 хвилин з мультимастером обробляємо, наприклад, любою там контактною міддю чи любим контактним піретроїдом, обробили і все. І це продовжується дію цих препаратів. Цей мультимастер його держить, капсулює, результати стопроцентні. Тобто я до чого веду, що розвиток потрібен. От, наприклад, нам зараз допомогла компанія Саміт Агро. Дивіться, в новому році які препарати. Випустили препарат, називається Артемікс.
Дві діючих речовини на основі міді. Тобто оце розвиток, а не тройний, четверний, десятерний удар. Тут іде у нас оксихлорид міді 239 грам на літр і плюс гідроксид міді. Чому 2 ДВ? Оксихлорид міді, він, тобто гідроксид міді, наприклад, це стоп-ефект. Він дуже швидко досягає, ну, впитується в рослину, робить стоп-ефект за счет міді. А оксихлорид міді — це пролонгований ефект. 2 ДВ взаємодіють між собою, стоп-ефект, пролонгована дія. Оце розвиток. <laughs> Це не анахронізм. Такі препарати чудові. 100 мл приблизно це десь на 5 заправок. Прекрасний препарат. Далі вони випускають препарат Ютака в цьому. От, Ютака, японський препарат. Чудовий японський препарат Ютака на основі трьох діючих речовин. Це подарок для людей, от, наприклад, для тих, хто вирощує рози. Це контроль борошнистої роси за счет тіофанат метилу. І це контроль всіх п'ятнистостей за счет групи триазолів. Там три діючих речовини. Ну, це такі препарати, які ми шукали в каністрах фермерських, а тут вам, будьте добрі, презентуємо. Вони дають препарат Іназума. От, випускають в мілкій фасовці. Тобто це вам розвиток, це новинки в цьому році. Іназума — це Моспілан, який був раніше, але вони посилили його лямбда-цигалотрином. Це буде така хороша топова річ, щоб працювати по трипсам і білокрилкам. Тому заказуйте на аналітагро.com.ua, дзвоніть нам. І я вам бажаю тільки розвитку. Не дивіться ці кліпи про якісь іскоріняючих людей. Хай себе іскоріняють. Що вони в Ютубі роблять, я не розумію. Мільйон роликів про бордоські якісь желізні карбаміди. Це все давно не працює. Це Радянський Союз і непонятно що. Я вам бажаю успіхів. Заказуйте. Ми чекаємо на ваші закази і на ваші позитивні відгуки, результати. До побачення.